Це яр кривого звуку. Місце, де сама завіса між світами стоншується, стоншується до павутинної нитки. А знаєте, що найкумедніше? Селяни вірять, що там, у хатині на краю яру, просто живе хлопчик на ім'я Лоріель. Правда тут подібна до коренів виходолі, покручена, глибоко закопана і просякнута старовинною злобою. І я йду слідом за цією злобою. Я чую його, це Лоріель, але в його голосі старий тембр. Він там не один. Все, як і говорилось в передбаченні, це дует, яким керує лише вона.
Відьомська рідня знищена! Цей гріх коштував того. Кожна потвора має померти.
Ні, Артуре, це не наш гріх. Ти ж бачив кулон, зелений візерунок.
Ви наважились пролити кров вічної? Ваші смертні гріхи? <laughs> Помста сплете свою павутину.
Ні, пощади!
Пощади!
Він запечатаний, його душа згасла, це лише оболонка, її молода нова плоть.
Плоть слабка, але дух вічний.
Ліріт вічна. О, ти прийшов. Я відчуваю, що ти тут, чужинець. Ліріт чує твій гул.
Ліріт! Благаю! Благаю! Він же нічого ще не...
Він говорить зі мною, він знає, що я тут.
Який сміливий хлопець. Заходь. Я маю дещо просякнути старовинною злобою, і воно чекає саме на твою плоть.
Ліріт.
Яка розкішна пам'ять, чужинець. Ти бачив це, ти знаєш. А тепер ти тут, проти коренів, просякнутих кров'ю.
Тут, у людській подобі, Ліріт насолоджувалася фальшшю. Вона смакувала буденність, поки її павуча душа чекала.
Лоріель, ходімо назбираємо грибів біля струмка. Ще маємо час, доки повний місяць не почне приносити шепоти за межі.
Ліси ховають таємниці солодші за мед.
Батьки пошепки говорять про твою втрату. Лихоманка. Вона була неприродньою.
Неприродньою? Можливо. Але старі боги забирають своє.
Дівчисько водиться з проклятим. Покінчимо з нею, як із відьомською ріднею колись.
Лоріель, тікай!
Зрадницький клинок влучив. Таліра впала. Жодного крику. Точний удар.
Хто насмілився розірвати мої нитки? Я уб'ю їх усіх.
Помста розбудила прадавній голод. Вона проникає в їхні голови, сплітаючи забуття ціною їхнього розуму.
Я бачив тіні. Бромір і його рідня бояться старшої крові. Павуки в зорях. Вони тчуть кінець.
Деякі просто зникали. Їхній розум розчинявся в безодні, залишаючи лише шепіт.
Демонська дитино, ми знаємо твою таємницю. Відьма живе в тобі.
Дурні! Ви кличете безодню!
Їхня воля зламана. Вони стали продовженням її павутини, вічне служіння в тінях божевілля.
Смертні ніколи не зрозуміють відплати. Ваша доля – моє полотно. Павутина вічна, а ви всі в ній просто прядиво.
Черговий цикл прядіння завершено. Нова відьма, новий урожай. Сподіваюся, вам сподобалася ця завіса. Щасливого Гелловіну!